Член Європейського парламенту від Словенії Бранко Грімс висунув мільярдера Ілона Маска для отримання Нобелівської премії миру за його захист свободи <laughs> слова в соціальних мережах. Уявіть собі, ось така номінація на Нобелівку миру. Нагадаю, як Ілон Маск досягнув свободи слова у мережі X, колишньому Твіттері, який він купив. Підняв у переглядах теорії змов, зменшив дописи із критичним мисленням, ну, тобто їхню видачу. Колишній Твіттер перетворив на поле срачу та конфліктів. І, до речі, як вам відомо, тема війни в Україні там теж активно спускається в тіньовий бан. Ось така свобода слова. Але Ілон Маск найбагатша людина на планеті, ну, офіційно, звісно, насправді не так. Тож він може знайти когось, так би мовити, має на це ресурси, щоб висунув його на Нобелівку миру. В різні часи на Нобелівку миру висувалися абсолютно різні зашкварні особистості, і справжні диктатори, і Микола Другий, і Сталін, між іншим, двічі, і Муссоліні, і Гітлер. До речі, Гітлера насправді, насправді, а, висунули жартома, і тоді це зробив антифашист, щоб показати всю цю дикуху, яка відбувається у тридцятих роках двадцятого століття. І, в принципі, ця дикуха також відбувається зараз.